Церква вспоминає память семи отроков Ефеськых, які чудесно по промыслу Божію, войдя в пещеру, де были закладені на смерть імператором, через 200 років чудесным образом проснулися, Бог оберіг їх тіла. Но для чого? Написано в житії, що син Максиміліана, главного великого ефеського начальника, да ще шість хлопців были християнами. І коли прийшов дикий імператор, заставив усіх кланятися своїм богам, то така бідна традиція в каждого правителя. Як він вірує, так всі мають вірити. Як він ся заблуждає, так своє заблуждення хотів би приклеїти до всіх людей. Хоча мудрі правителі інакше знають правити, ніколи не порушують право вибора чоловіка на релігію, право вибора на поступкы і так далі. В такому случаю саме такый правитель стає добрым, благословенным. Сім отроков явилися на суд перед імператором, донесли до них, вони сказали: «Мы християни». Но вони были добрі воїны, вони добрі были воїны. Но імператор Декій, як многі правителі, не цікавляться долею народа, долею державы, долею армії. Раз вы християни, хоч вы й добрі воїны, знимайте з них доспехы, і тимчасово їх відпустив. Не поцінив, не поцінив бездарный правитель, што це люди настоящі громадяни. Нєт, настоящих громадян треба переслідувати, тому што вони не так думають, як думає правитель. Хлопці пішли, спряталися у пещері, а звідти лиш юнейший із них, Іамвлій, заходив до села і купував хліб, і так вони подвизалися. Но коли узнали, што імператор іде їх убивати, то молодший сказав: «Давайте, браття, выйдеме і сміло приймеме смерть за Христа». Но імператор не дав їм вийти, приказав їх там замуровати, щоб там уже повмирали. Но двоє сановників были тоже християни і на всякый случай на такій олов'яній дощечці понаписували історію цих хлопців, імена їх, дату, коли їх туди заклали, і дощечку ту поклали у середині камней. Пройшов час, через 200 років начальник, владелець тої землі подійшов до тої пещеры і увидів, што там є каміня, розбирав каміня і розобрав каміня, а там появився вход у печеру. А хлопці там Сім отроков ожили, по Божій силі воскресли од того сна. Молодшого знову послали за хлібами. Но коли він прийшов у село, увидів, що на вході в селі хрест, не міг догадатися, як так за хрест християн переслідують. Пішов у село, хотів купити хліба і дав монеты двастолічної давності од Декія. Тут його й арестовали, сказали: «Што ты скрываєш старі монеты?» Привели його на суд, там був местный єпископ. Після об'яснень єпископ догадався. І прийшли на місто печери, знайшли ту желізну дощечку олов'яну і зрозуміли, што Бог открыв людям, а в тот час, у період началі пятого віка, появилася секта, што утверждали, што не буде воскресенія мертвых во второе пришествие Христово. Кому воскресати? Душа іщезає, тіло розпадається. Бог о вразумленіє всіх підняв через 200 років юношей од сна, указавши реальность будущего всеобщого воскресенія. Нині, як бы неважно мы дивилися на сей світ, як бы сьме строго или не строго оцінювали всеосвітні рішення відносно церкви, мы її добре знаєме, што в тому мірі нич не є особливого нового, всьо вже было. Так читаєме сьогодні у апостола Павла к римлянам у 13 главі, што християнам предлагається быти послушным властям. Ведь і тоді християни были послушні, виконували законы, но єдино, што просили власть тоді, не вмішуватися в їхню релігію. А це означало, што тогда вже формувалося під впливом християнства понятіє свободы духовного выбора. 2000 років про то християнство заговорило, і нині 21 вік, та люди нормальні, котрі мають у собі нормальный, спокійный характер, восприймають то як должноє, бо лиш так мы діти Божі, а у вічности і наслідникы Царства Божого. Амінь.